Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп посіву насіння огірків в травні двадцять четвертого року. Пишемо слово посадка, щоб менше місця було зайнято. Тобто ми сіємо насіння огірків або на розсаду в горшки, чи в касети, будь-який варіант, або ж відкритий ґрунт. Але, будь ласка, травень буде прохолодними, з прохолодними дощами, тому треба зберегти наші огірочки, вони теплолюбиві. Великі пляшки готуйте, якісь маленькі теплички, парнички для них придумуйте і вирощуйте. Що ж, за київським часом перший період починається в знаці рак при зростаючому місяці одинадцятого травня з восьмої години ранку до кінця доби, дванадцятого травня всі двадцять чотири години, тринадцятого травня з нуля годин та до одинадцятої години ранку. Діва у нас така цікава діва, сутність, яка полюбляє квіти, красу, але з усіх овочевих культур вона дуже любить огірочки та кріп. Ці дві культури, і ми теж використовуємо вже декілька років дуже активно цей знак для посіву насіння огірків і маємо добрий врожай. Отож, діва, зростаючий місяць, шістнадцятого травня з четвертої години ранку до кінця доби, сімнадцятого травня всі двадцять чотири години та вісімнадцятого травня з нуля годин до одинадцятої години ранку. І до кінця місяця в нас ще один період, короткий, але він є, Скорпіон, зростаючий місяць, двадцять першого травня, починається з третьої години ночі до шістнадцятої години дня. Ось він у нас весь аграрний гороскоп посіву насіння огірочків в травні дві тисячі двадцять четвертого. Бажаємо вам здоров'я, бажаємо вам гарної погоди, щастя та радості від того, що ви робите. І хай ваші огірочки порадують вас гарним врожаєм. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі!